Казка про те, як поросята посварилися. На узліссі стояв затишний маленький будиночок. У ньому жили двійко братиків поросят – Боб і Роб. Вони були дружніми, робили все разом та допомагали один одному. Бувало, Роб воду носить, а Боб підмітає. Роб кашу варить, а Боб посуд миє. До них часто приходили гості та приносили гостинці. То білка навідається й горішками почастує, то їжачок яблучко рум'яне принесе. Добре, коли є друзі. Поросята були веселі та дуже полюбляли разом гратися. Прокинуться вранці, поснідають, вийдуть на вулицю й нумо м'ячик кидати або у квача грати. Якось бігали вони на лужку, і Боб випадково влучив м'ячем Робу прямісінько в п'ятачок. «Навіщо ти мене м'ячем ударив? Дивитися треба, куди кидаєш», – розлютився Роб. Боб теж розгнівався. «Сам винен», – пробурчав він у відповідь. «Треба було м'яч хапати, а не гав ловити». Тут Роб як підскочить до брата та як штовхне його. «Ось тобі», – хрюкнув він сердито, – «знатимеш, як м'ячем у мене кидати». Боб розсердився й теж штовхнув брата. Почали вони один одного штовхати та обзивати. Так і посварилися. Довго поросята штовхалися, а як утомилися, розійшлись в різні боки. Боб побрів до річки, сів на березі, злиться, аж пихкає. «Ти що тут робиш, маленьке порося? Чому з братом не граєшся? Чого сердишся?» – спитала його жаба. «Ми й гралися», – відповів Боб. «Та потім я випадково влучив брату м'ячем у п'ятачок. Роб розлютився, штовхнув мене, і ми посварилися». «О, а ти спробуй вибачитись перед ним», – порадила жаба. «Скажи, що вдарив ненавмисне. Роб же не знає, що ти не хотів його образити. Помиріться, ви ж брати». Так і зроблю. Без Роба мені так погано», – подумав Боб і побіг додому. А Роб після бійки пішов у ліс. Сів там на пеньок, злиться, аж пихкає. «Ти що тут робиш, маленьке порося? Чому з братом не граєшся? Чого сердишся?» – спитала його лисичка. «Ми гралися, але Боб влучив мені м'ячем у п'ятачок», – відповів їй Роб. «Я розлютився, штовхнув його, і ми посварилися».
Боб зробив це ненавмисне. Навіщо ж ти його штовхав? Сказала лисичка і порадила. Іди-но ти до нього та попроси вибачення. Вам треба помиритися, ви ж брати. Так і зроблю. Мені без Боба так погано, подумав Роб і побіг додому. Зустрілися Боб і Роб біля будиночка, стоять, дивляться один на одного. Жоден не хоче перепрошувати першим. Від образи в обох навіть хвостики тремтять. А на гілці сова сиділа. Вона була мудрою, скрізь літала і багато бачила. Подивилася сова на братів і каже: кожен із нас може ненароком когось образити. Тоді варто просити вибачення. Це правило ввічливості. Воно допомагає нам не сваритися та жити дружно. Сова має рацію, треба помиритися, підтримала мудрого птаха мишка. Пробач мені, будь ласка, сказав Боб братові. Я випадково м'ячем у тебе влучив, чесно, чесно. Наступного разу я буду обережнішим. І ти мені вибач, відповів Роб. Я теж був неправий. Даремно я розлютився та штовхнув тебе. Порося посміхнулося один до одного, обійнялися й побігли гратися, адже разом це робити набагато веселіше. А скільки цікавих занять можна вигадати. От молодці, похвалила сова поросят і подивилась на мишку. Думаю, тепер вони не сваритимуться. Так, погодилася мишка. Мені здається, поросята зрозуміли, як важливо вчасно вибачитися. Вони стануть справжніми друзями. Казка про зайчика невмійка. Жив на світі маленький довговухий зайчик. Його домівкою була глибока затишна нора, у якій він ховався від холоду, дощу та снігу. Зайченя дуже любило гуляти, а ще йому подобалось спостерігати за іншими лісовими мешканцями. Зайчика над усе цікавило, що вони вміють робити. Йому й самому хотілося все спробувати та всьому навчитися. Пішов якось зайчик на прогулянку. Іде наліво-направо поглядає, раптом бух, звідкись зверху впала груша. Цікаво, звідки тут груша, подумав вухань. Глянув нагору й побачив на дереві білочку. Привіт, крикнула вона. Хочеш до мене в гості? Я живу в дуплі. А як мені туди потрапити? Запитав зайчик. Обхопи дерево лапками, учепися кігтями, раз і ти на горі, відповіла білка. Швидше, друже, будемо разом грушками та горішками ласувати. Спробував зайчик за стовбур ухопитися, не виходить. Стрибав, стрибав навколо дерева, але так і не зміг дістатись дупла.
Дуже засмутився зайчик, розлютився й пішов геть. Чому ж у мене нічого не виходить? Ображено думав він. Прийшов зайчик до річки. Бачить, бобер колоду гризе. Навіщо ти це робиш? Спитав довговухий у бобра. А той відповідає: Я гризу дерева, щоб збудувати з них хатинку. Буду в ній ховатися від злого вовка. Допоможеш мені? Допоможу, погодилося зайченя. А що треба робити? Вибирай собі колоду, розтуляй рота, устромляй в колоду зубки, раз і все вийде, пояснив бобер. Вибрав зайчик дерево, розтулив рота, почав стовбур гризти. Не виходить, тільки й вдалось трішки кору здерти. Дуже засмутився зайчик, розлютився й пішов геть. Чому ж у мене нічого не виходить? Ображено думав він. Прийшов зайчик на галявину. Бачить, назустріч стежинкою їжачок біжить, на голках гриби несе. Оце так, здивувався зайчик. Їжачку, як ти це зробив? Невже приклеїв? Та ні, що ти, відповів їжак. Навіщо клеїти, якщо є голки? Я грибочок на них наколов і тепер додому несу, бачиш, як просто. Можеш спробувати. Спробую, сказав зайчик. Тільки покажи, як ти це зробив. Їжачок клубочком згорнувся, до грибочка підкотився, раз і наколов. Зайчик нахилив голову, лапки склав, бух на грибочок і розчавив. Зовсім бідолаха засмутився. Чому ж у мене нічого не виходить? Навіть лапками затупав від обурення. Та що ж це відбувається? Невже я такий невмійко? За що не візьмуся, нічого не виходить. Ані по деревах лазити, ані хатку з колод будувати, ані гриби на спині носити. Зате ти добре вмієш робити щось інше, почулося зверху. Зайчик підняв голову й побачив на кущі синичку. А що я вмію? Спитав він у пташки. Я бачила, як спритно ти стрибаєш. Краще за всіх у лісі. Ти двічі на рік міняєш колір шубки, а це може не кожен. Але найголовніше, ти чудово риєш землю і робиш глибокі нори. Згадай свою затишну оселю. А й справді, усміхнувся зайчик. Дякую тобі, синичко. Ідучи додому, зайчик зустрів мишеня. Воно намагалося викопати собі нірку, але виходило в нього не дуже добре. Допомогти тобі? Запропонував зайчик. Я роблю чудові нірки. У тебе буде тепле й затишне житло. Дякую, зраділо мишеня. Зайчик швидко викопав для мишеняти нору, і вони разом наносили туди запашного сіна.
Потім мишеня запросили на новосілля звірів, і кожен приніс частування. Звірята роздивилися оселю мишеняти та й хвалили роботу зайчика. А він усміхався й думав: дарма я сердився, треба в усьому знаходити щось хороше, і тоді жити буде легко та весело.